Всім привіт, друзі! З вами я, Тьома U A, і сьогодні у нас буде нове відео по Юа онлайн. Як ви бачите, на задньому фоні вже стоять нові будинки, які вчора злітали о восьмій нуль нуль. На жаль, я не встиг зловити. М, Я, кстати, їх інтер'єр не дивився ще. А тут все закрито. Мені кажеться, там буде просто якийсь простенький інтер'є- інтер'єр. Ні, тут закрито все. Буде якийсь простенький інтер'єр. Сьогодні ми поробимо на роботах, повиконуємо багато чого різного ще. Це я собі купив нового Мерседеса. Е, забув, як називається. Ну, скорочена акула, якось так його називають. Е, я довго відео не знімав. Е, Я вступив в м, С Б У міста Києва. Там я був подав заявку на повишення. М, Я не знаю, поки мене не було, я трохи не грав, ще був, тут сильно нічого не подобавляли такого прям. Якісь хати там, вроді ще щось. Якісь на заправці щось додали ще щось. Зараз постараюся ще зловити поїзд, але це дуже-дуже важко. Що підзаробимо. Ух, друзі, ледве зловив поїзд той. Тобто зараз чуть-чуть попрацюю. І. А, ну хто не знає, е, ви думаєте, я без форми працюю на роботах СБУ. Зараз у нас е, обід, і від тринадцятої нуль нуль до чотирнадцятої нуль нуль, е, типу, я, ну, в мене обід, коротше, ви поняли. Що вам, друзі, хотів розказати, що йде набір в мою сім'ю е, маферів. Е, хто хоче, вступайте, тут ще є мої друзі, ми разом всі робили цю сім'ю. Е, на даний момент, що є в цій сім'ї? Є трохи людей, десь біля п'ятнадцяти. Е, є офіс, і, як ви бачите, у мене баланс десять мільйонів гривень. Це все на дім для сім'ї. А я отут так подивився, думаю, по е, от, е, думаю, відкрию собі чат, е, і подивлюсь, може щось хтось продає, щось купляє, ще білети, думаю, продати. І от дивлюсь, продам будинок сто дев'ятнадцять Дніпро, сто десять мільйонів гривень. Ну, це дуже дорого. Я бачив, що в одному селі, біля Вишневого, там є таке село, там де такі, ну, хати Самі гірші, там по гості шістдесят к. Е, я питав ціну, там за двадцять п'ять казали, типу, що ну, двадцять п'ять плюс мільйонів. Тобто, я думаю, за- за двадцять п'ять, думаю, можна буде забрати. Ну, добре, від двадцяти п'яти до тридцяти. Це ж нормальна ціна, як по мені, адекватна. Ще бачу по сімнадцять мільйонів, ну це вже дуже рідко і таке. Е, що треба нам робити? Поки що я буду чекав, е, буде більше додаватись домів всяких. Е, може потім ціни на доми трохи впадуть, і потім будуть менше продавати. І може я ще якраз підзбираю. І тоді, ну, куплю якусь хату для сім'ї. Ну, без, без е, хати сім'ю поки не бачу смислу розвивати. Тому що, ну, це просто безсмислено, ніхто не буде заходити. Що... Ну, може і буде. Але не буде такий актив. От як хата буде, то тоді буде більше набагато активу, буде моя сім'я популярніша, а поки я не бачу смислу розвивати. Ну, хто, хто хоче, вступайте, от. тридцять перший рівень, дата створення, тип компанії, шістнадцять гравців. Ну, там ще є друзі мої всякі там. Ну, може, друзів два-три там, я не пам'ятаю вже скільки. Чи не все там все стоїть. Ну, ви поняли, хто хоче, вступайте. Коротше, друзі, побачив тут е, там є якийсь тип продає номера. Ш, е, і спитався в нього ціну. У мене є отакі номера. Я не знаю. Їх можна би було б продати, тому що це, ну, непогані номера. Це імбові номера. Може, зараз відпише. А. Один мільйон. Ну, ні, це дуже дорого. Ну, це може не так дорого, але щось таке собі не хочу брати. Я ще, коротше, постояв і вирішив, пофіг, піду. Ще на роботу чуть-чуть підзароблю на поїзді, тепер тут ще піду пороблю. На розвозчику продуктів. Ну, тут немає ніяких протизаконів. О, якийсь, якийсь зловив товар, а мені їхати далеко трохи. Ну, поїхали. Надіюсь, заплатять нормально. А ну як там той раз мені заплатили п'ять тисяч за якийсь там. Я не знаю, за що.
Ну, а мені їхати аж до Борисполя, це шість тисяч метрів, ну, трохи багато. У мене через шість хвилин починається, ну, закінчиться обід. Якраз до Борисполя. Та, певно, і буду відео там включав, як доїду. Та, в принципі, навіть якщо я запізнюсь, мені не, не сильно. Ну, мені не то, що. Ну, якось чесно. Якщо вигонять, то вигонять. Не вигонять, не вигонять. Може, кину там на повишення. Потім, ну, мені треба сім'ю трохи там якось щось організувати і так далі, що треба робити, не робити. А якщо виженуть, то виженуть. То все. Так що мені, якщо чесно, пофігу. На запізнення чи ні. Та думаю, навіть там відпросити можна. Надіюсь, мене повисять, я вже там мені щось кидав, якісь заявки, щось не хотіли, щось. Вроді написали мені було, я не знаю. Після відео подивлюсь. Так, друзі, я вже, коротше, під'їжджаю. Інтересно, скільки заплатять. Я надіюсь, що заплатять нормально. Ну, куди ти їдеш по такій малій дорозі? Тебе що, не вчили поступати? Давай, давай. О. А ну ні, ну що це? Фух, добре, став на колеса. Ну подивіться, куди я не можу, я не можу. О, вже чотирнадцять нуль нуль. Ще й пейдей мене. сорок тисяч гривень. Слухайте, а непогано. Ну це ще порахуємо ікс два. Вообще імба. Ну, піде, коротше. Все, можна перевертатися. Ой, а як мені вилізти? Коротше, друзі, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і продвігайте мої відео. Всім пока!